Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити на тему, яка просто викликала шквал запитань. Пенсіонерам заборонили одночасно отримувати і пенсію, і зарплату. Чи справді тепер потрібно обирати або працювати, або жити тільки на одну пенсію? Давайте будемо розбиратися в цьому питанні. Отож, працював, працював все життя, а тепер вибирай. Хочу почати з того, що законодавство і справді змінюється. Згідно з останніми роз'ясненнями, деяким категоріям пенсіонерів дійсно більше не можна суміщати зарплату і пенсію, тобто потрібно вибирати щось одне. На щастя, не всім. А звичайні пенсіонери, ті, хто вийшов на пенсію за віком, можуть спокійно працювати далі і отримувати дві виплати – і зарплату, і пенсію. Але якщо ви пішли на пенсію за вислугою років, тут вже інша історія. Хто потрапляє під заборону? Вчителі, медики, держслужбовці, всі, хто отримує вислужну пенсію, тепер повинні обрати: або продовжують працювати на своїй посаді, або отримують пенсію. Якщо ви вийшли на пенсію за вислугу і залишились працювати в тій самій школі, лікарні чи державній установі, виплата пенсії автоматично зупиняється. Її нараховують, але грошей ви не отримаєте, поки офіціально не звільнитесь. А от якщо ви перейшли, наприклад, працювати в приватну сферу, там відкрили ФОП або просто змінили напрямок, тоді зарплату і пенсію можна суміщати. Але це ще не все. Тепер уряд хоче розширити цю норму. Вже підготовлений законопроект, який буде стосуватись прокурорів. Так само, як і вчителям чи медикам, прокурорам доведеться вибирати або зарплата, або пенсія. Тобто працювати і одночасно отримувати пенсійні виплати більше не дозволять. Це робиться нібито для справедливості, бо пенсія за вислугу, це, мовляв, рання винагорода за довгу роботу. Але виникає питання, чому тоді звичайний пенсіонер може працювати, а прокурор ні? Складається враження, що держава просто шукає, де б зекономити, бо інакше пояснити, чому людині, яка чесно відпрацювала десятки років, забороняється отримати зароблене, складно. Обов'язок повідомляти пенсійний фонд. Ще одна важлива деталь. Пенсіонер зобов'язаний повідомити пенсійний фонд, якщо він працевлаштувався або звільнився. На це дається лише 10 днів. Якщо цього не зробити, утворюється переплата, бо фонд продовжить платити доплати які вам вже не належать. Коли це виявлять, а виявлять обов'язково, тому що податкова і пенсійний фонд, вони мають спільну базу, вас змусять ці кошти повернути. Можна добровільно, можна через суд. І тоді з вашої пенсії почнуть стягувати до 20% щомісяця, поки борг не погаситься. Неприємно, ну, але саме так все це працює. Звичайно, я думаю, що багато хто з пенсіонерів може працювати неофіційно. Тут, звичайно, важко вже буде дізнатись, бо якщо неофіційно, ні в яких базах це не буде числитись. Але якщо якимсь чином десь дізнаються, то ви ж розумієте, що все рівно гроші прийдеться вернути. Хитрощі з доплатами. Далі, в нас ще є одна система доплат і натяжок. Наприклад, надбавки до мінімуму 3758 гривень або інші цільові виплати. Якщо ви отримаєте такі доплати і влаштовуєтесь на роботу, ці доплати вони автоматично скасовуються. Тобто, ще раз, якщо надбавки ось до мінімуму, оці 3758, коли у вас все з стажем добре, або там інші цільові виплати, якщо ви отримаєте такі доплати і влаштовуєтесь на роботу, все, цих доплат не буде, вони автоматично скасовуються. Я вже робила про цю тему програму, тому можете пролистати. Ось зовсім недавно я робила, і так, ну ось якось так, знаєте, дивно виходить, що людина йде працювати для того, щоб якось трошечки більше так було, бо не вистачає там тієї пенсії, яку отримує. А тут, бачите, такі нові правила, що тільки підеш, одразу скасовується ця доплата. Тобто пенсію вам можуть залишити, але без надбавки. А якщо ви не повідомили про працевлаштування, то згодом це визнають переплатою і знову доведеться повертати. Чому все це несправедливо? Бо більшість наших пенсіонерів, вони працюють, вибачте, не від хорошого життя. Люди не шукають другий дохід заради розкоші, а тому що на пенсію просто неможливо прожити. І тепер замість підтримки їх ще й обмежують, контролюють і штрафують. Виходить, що людина все життя платила внески, чесно заробила собі пенсію, а тепер її позбавляють права працювати, якщо вона хоче заробити, там, я не знаю, додатково там, на ліки, там, на комуналку чи там ще на щось. І це, ну, справді, давайте будемо чесними, це виглядає як така дискримінація.
Висновок всього цього такий. Після аналізу всього цього можна сказати одне. Працювати після виходу на пенсію можна, але не всім. Якщо ви отримаєте вислужну або якусь спеціальну пенсію, вам доведеться обирати або те, або те, або пенсія, або зарплата. Якщо ж у вас звичайна пенсія за віком, працюйте спокійно, але не забувайте повідомляти пенсійний фонд про будь-які зміни. Бо незнання закону, як то кажуть, не звільняє від відповідальності. Але знання реально може врятувати ваш гаманець. Будь ласка, пишіть в коментарях, якось зараз обстоять справи от з тим, хто працює от на пенсії. І от, ну, от що ви скажете? Що ви скажете, що може бути далі? От що може бути далі? Все рівно краще, ніж пенсіонер, знаєте, в цій темі, мабуть, ніхто не розуміється, бо, знаєте, ми молоді ще не на пенсії, тому тільки розсуждаємо так зі сторони там законів, тих новин, які ми всі чуємо. А от пенсіонери – це все-таки люди, які зараз всі цій системі. Тому я думаю, що буде багато ще змін, але хотілося б почути от від пенсіонерів ваші думки. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.